Наша подорож пролягає он до того замку Муйден. Ось таке містечко таке. Нідерланди будувалися дуже давно, виходить. сто, двісті років тому, триста, чотириста. І це все збереглося. От ходиш по Нідерландам і думаєш, люди зберігають пам'ять і відстояли свою незалежність колись. Їхні предки, а нащадки продовжують зберігати. А он які яхти, дивіться. Ух ти, які модернові там стоять. А тут старенькі буксирчики і яхти. Красиво, правда, тут? Подобається?
Поки ми все не побачили, я ще не знаю.
Від каналу загороджує такий паркан. Мабуть, щоб водичка не розливалася і не підтоплювала будинки. Ось такий десь метровий, але, а може й більше, паркан з кирпичу, з цегли. Муйден. Це залив. Залив з моря. Вон щось люди там дивляться. Наверху якась дамба. Тут стояночка, мабуть, платна. Так, парковка платна. Захисні дамби побудовані. І за цими дамбами будиночки. Люди живуть. Піднімемось, подивимось, що там. Там, мабуть, великий залив. Морський. Ой, ні. <laughs> Дивіться. Тут канал. Краса.
Там уже той залив, мабуть. Там море. Он Нік пішов, пішов попереду. Хоче в музей уже швиденько попасти. Ось так виглядає цей замок. Мабуть, це фортеця була колись. Там море. Фортеця захищала місто. Красота, погода. Супер. Друзі, для вас знімаю. Знаю, що ви любите подорожі по Нідерландам. Так, друзі, ось ми зайшли. Ця будівля, така фортеця на воді. Територія. Дивимось, тут такий парк. Кастел Таюн. Castle Garden. Ой, дивіться, як класно! Отакі тут арки. О, уявляю, як тут класно літом і весною. М-м-м, супер! А там, вон, дивіться, грядочки. А, получається, церковний садок. Високі грядки, ростуть якісь рослинки. Ну, я так скучила за дачею, що хочу зайти подивитись, що ж тут росте. Hello. Щось грядки не поприбирали. Там щось ще росте. Ось такі високі грядочки, між ними доріжки з камінчиками. Клас. А це що квітне? Нагідочка чи що? Квітне.
Лайфхак, як можна зробити для чогось того, що в'ється, наприклад, для кліматіса. Ось такі от палки повстромляти і зробити ось таку конструкцію. Їх тут багато. Так, заходимо з вами в цю фортецю. Такий місток. Фортеця закривалась від ворогів. Ох, слухайте, я наче в кіно. Уявляєш себе в кіно? <laughs> Да? <laughs> Ох, яка фортеця. Уявляю себе в історичному кіно. Може, тут базар був, чимсь торгували, або охоронці тут були. Класно! Вон на тих вишках, звичайно, були наглядачі. Охороняли місто. Ой, може тут якісь фільми знімались? Клас. Можна піднятися, вісімдесят три східці наверх. Не можна фотоапарат з цим з пишкою, не можна з їжею, не можна з рюкзаком чомусь. Хочу спробувати, але недалеко, да?
Ja, goed.
Цікаво?
Цікаво, але не знаю, скільки буде.
Ну, що тут виходить? Можна піднятися ось туди наверх, вісімдесят три ступеньки, подивитися, що там, огляд зробити з фортеці, відчути себе цим охоронцем, чи як вони раніше називалися, <laughs> ті, хто наблюдали за ворогами, спостерігали. Ось така красота. Ще туди можна піднятись, подивитись, що. Так, читаємо на голландській і на англійській.
Ось на інформації тут дають ось такі м, голосові штучки з розповіддю. Їх ось тут треба просканувати, ми вже просканували. Навіть є на українській мові, що дуже приємно. Все, слухаємо історію цього прекрасного замку. І от, друзі, ми з вами знаходимося в замку МюйдерСлот, який був побудований сімсот років тому. Ці товсті стіни захищали вельмож, які жили в цьому замку, а також захищав фермерів, які працювали на землях навколо цього замку. Він був так побудований, що ворогу дуже складно було його захопити. Оті башні, які мають дуже такий вузький прохід, по ним дуже складно було ворогам підніматися і особливо витягати свої довгі шпаги. За ці роки замок декілька разів був зруйнований, потім знов відновлювався, і зараз ми можемо насолоджуватися таким прекрасним історичним пам'ятником. Так, друзі, ось перекладайте. Зайшли в якусь кімнату, де жив поет. Зупиняйте, перекладайте. Так, ось така кімнатка. Ну, прям як з фільму. Тут за склом меблі, книжки, письмовий стіл. Нік заходить. Ось таке пано. Дивіться, яке пано. Красиве. Картини. А там клітка з папугою. Годинник. Цікаве таке крісло. Там така картина, люстра. І ось така стеля. Так, а Нік, а що, а що це таке? Це туалет?
Тільки туалет.
Да? А що це таке? Дивись.
А, це туалет.
Оце туалет. Бачите, з такою кришкою. Культурно було, сімсот років назад будували в Нідерландах. І ось вихід ще в туалет. Ось така кімната письменника, поета голландського.
Ну да.
Цікаво. Вон який рог.
Где же он спал, если он тут работал, так он
Ну, кабінет, мабуть, спав десь в іншому місці.
Мгм.
Картини, двері такі. А тут можна посидіти на лавочці. Ось так. Подивитись у вікно і помріяти, як тут було раніше. Уявити собі. А вигляд з вікна був такий самий. На природу і на море. А ось тут колодязь у стіні. Вон там видно вода, але зараз же ж вона брудна, а двері набирали воду для кухні. Там, мабуть, кухня була. І такими пристроями якимись витягали ту воду. Декілька разів відбудовувався цей замок, бо він руйнувався. Останній раз в сімнадцятому столітті, наче. Гарне місце, гарна енергетика така. З задоволенням прогулялися. Немає води?
Я буду.
Є вода теж? А, і в цьому колодязі є вода. М-м, ну, це не основний колодязь. Ну, тут, звичайно, що вода близько. Канали, вода близько, близько море. Ніку сподобалось тут теж. Сонечко пригріло, люди приходять просто прогулятися. А там лебеді. О, зараз ми туди теж підійдемо. А тут, мабуть, фруктовий сад якийсь. Схоже, що це вишні, може, черешні. А там лебідь відпочиває. Дивіться, яка трава соковита. Пір'ячко. Вон. Красунчик один плаває, а один тут.
Лавочки, столики, можна посидіти, відпочити, перекусити, каву попити. Дуже така комфортна місцевість серед дерев. Садочок. Треба приїхати сюди, коли почнуть квітнути. Мабуть, це вишні. Не можу зрозуміти. По корі наче вишні, а по брунькам бруньки ще сплять. А ось подружка того лебідя, я думаю. М?